Десь 2 тижні тому в ефірі Радіо НВ був Вадим Юник. Якщо ви не знаєте, хто це, то ось де він, це засновник компанії ASR Defense. І чим вони займаються? Вони займаються виробництвом дронів, які вони поставляють в ЗСУ, і далі вже ЗСУ бомблять росіян тими дронами. Він в ефірі Радіо НВ розповідав про свій досвід того, як він намагався бронювати співробітників, які виробляють дрони, тобто працюють на ВПК. Тобто це не якісь там працівники Фавбету або Візи, або ще якихось незрозумілих цирків, а це люди, які працюють на виробництві дронів на військово-промисловий комплекс для того, щоб ці дрони далі поставляти в ЗСУ. І він намагався цих людей бронювати.
Якщо ми кажемо до моменту, скажімо, прийняття згаданого вами рішення, на яке впливала міністр Тром, до цього моменту фактично було два шляхи. Тобто підприємство, яке займається, яке є, входить як ВПК в державний комплекс, воно повинно отримувати статус чи критичного по економіці, чи критичного саме по ВПК. В залежності від того, який статус є у підприємства, вона могла зарезервувати чи 50%, а критичність по ВПК це давало 100% ставити, бронювати людей, які можуть призиватися в армію.
Ну от виходить, що якщо людина займається виробництвом дронів або чимось для військово-промислового комплексу, то цю людину можуть забронювати, тому що якщо ти ліпиш дрони, якими далі стріляють в росіян, то це підприємство досить критичне і всіх співробітників, які там працюють, можна забронювати. Бо якщо це підприємство робить дрони, то навіщо з того підприємства брати людей, щоб просто саджати їх в окопи і вони сиділи далі без дронів? Логічно? Логічно.
А насправді, как би, така функція була, вона наче якось там працювала, але, скажімо, окрім цього, є шлях до того, як підприємство взагалі податися на це бронювання. Ну, не секрет, знаєте, що зараз такі часи, що взагалі знайти якогось людину кваліфіковану на підприємство, це недостатньо складно. І у більшості виробників це велика проблема, тому що кваліфіковані люди, люди мотивовані, це те, що впливає на якість виробництва, це від того, наскільки швидко, наскільки якісно виходить продукція, яку дуже сильно потребує фронт. Всі підприємства шукають де людей. Залучають, наприклад, людей з якихось цивільних айтішечок чи інших цивільних компаній, кажуть, що людина, давай, приходь до нас, будемо корисно щось робити для армії. От, ти вчиш, перенавчаєш, це теж довгий шлях, ресурс, який треба вкладати в людину, і не всі люди можуть там швидко, наприклад, перенавчитися. Але просто, как би, скажімо, більшість людей, які приходять таким чином підприємства, для того, щоб забронювати, вони повинні стояти на обліку в воєнкоматі. От, ми про це дуже...
Ви часто ходили в воєнкомат, коли міняли свою адресу проживання? Я, наприклад, ні. Я навіть не знав, що туди потрібно ходити, тому що до повномасштабного вторгнення, да і взагалі вже після 2014 року, я не знав, що там з воєнкоматом, я туди відходив свого часу, і я, коротше, вже забув, де він знаходиться. Після того я Змінював місце, де я жив, здається, 3 чи 4 рази і жодного разу не ходив в воєнкомат. Жодного разу. Тому для того, щоб, як каже Вадим Юник, забронювати людину, яка хоче прийти і попрацювати на військово-промисловий комплекс, цій людині потрібно оновити дані в ТЦК.
Багато чуємо, да, просто про облік на воєнкоматі. Але виявляється, що, ну, так сталося, що процентів 90 людей, в них є з цим якісь проблеми. Наприклад, в нього там приписне свідоцтво, і воно десь загублено, чи в нього нема там якоїсь військової спеціальності, а де тої, яка відповідає сьогоднішній момент. Тому що там тільки за 2 роки воєнкомати міняли декілька разів просто ці облікові спеціальності. Чи він не пройшов медичну комісію, тому що, как би, воєнкомат рахує, що ВЛК, воно дійсно тільки 5 років. Тобто, якщо ви проходили військову комісію, наприклад, ви служили в армії в 16-му року, 17-му року в АТО, то вже, наприклад, ваша медкомісія вже не рахується. Тобто її треба заново пройти.
А якщо людина навіть не була в АТО, людина там десь випустилася, не знаю, в 2010-му, 2015 році з воєнки, з університету і просто забула, коротше, про те приписне і про оновлення даних в ТЦК, то явно ця людина повинна зараз піти і щось там оновити. І завжди ТЦК знайде, до чого доколупатись і що обновити.
І тільки після проходження всіх цих таких моментів підприємство може подати цю людину на те, щоб його забронювати. Вот. А виявляється на даний момент, що підприємство не може цього зробити, тому що як тільки людина приходить в воєнкомат, каже, я хочу працювати там, робити щось корисне для держави, а от воєнкомат, для нього є тільки два статуси. Чи людина заброньована на момент приходу в воєнкомат, чи не заброньована. Якщо не заброньована і навіть хоче забронюватися, все одно ця людина отримує бойову повістку, бойове розпорядження, і ця людина йде в армію. Таких випадків огромна кількість, і це дуже велика проблема.
І це, коротше, інформація не тільки від цього чувака. Виходить така схема. Є якийсь там чувак, айтішник, який може запихувати в дрони якийсь computer vision, або він може навіть якусь там маленький штучний інтелект туди запихати, щоб цей дрон працював уже на дольоті, на останніх там 20 метрах добивав росіян без участі оператора дрона і так далі. І, ну, явно цей айтішник, він нічого не оновлював в ТЦК, останній раз там був чорті коли. І тут він приходить до цього чувака на роботу, до Вадима, і каже: я хочу допомогти військово-промисловому комплексу України, я чіткий чувак, хочу паять, хочу писати штучний інтелект, хочу на вас працювати, допомогти Україні виграти. І Вадим йому каже: добре, ти класний, ти офігенний, ми тебе забронюємо. Але для того, щоб тебе забронювати, Тобі потрібно сходити в ТЦК, стати на облік, там пройти ВЛК, ну, коротше, зробити ці всі формальності. І коли в тебе будуть всі ці бумажки в ТЦК, ми тебе забронюємо. Цей чувак, програміст Микола, іде в ТЦК, проходить там всі ВЛК, робить все, що йому потрібно. На ВЛК йому кажуть: о, ти здоров, підеш сьогодні в піхоту. А цей Микола, програміст, каже: так я ж хочу забронюватись, я хочу піти працювати на ВПК, забронюватись, тому просто дайте мені відмашку тут в ТЦК, що я там здоров, я годен, я піду і забронююсь от через 20 хвилин. Йому кажуть: ні, пацан, так не працює. Ти або приходиш до нас заброньований, або ти йдеш в піхоту кудись під Бахмут. І виходить така схема, що щоб забронювати співробітника, він повинен сходити в ТЦК. А для того, щоб людина сходила в ТЦК і вийшла з ТЦК і пішла працювати на підприємство, він повинен бути вже заброньований. І тут виходить таке замкнуте коло. Є 90% людей, яких не можуть забронювати, тому що останній раз вони в ТЦК були 10 років тому. І ці люди не можуть сходити в ТЦК, тому що якщо вони туди підуть оновлювати свої дані, то їх просто відправлять в ЗСУ, і вони не встигнуть забронюватися. Хто придумав цю дебільну систему, я не знаю. Але мені здається, що наша влада, Кабінет міністрів, хто приймає ці постанови, Міністерство оборони, я не знаю вже на кого дивитись, тому що у нас нема зовсім відповідальних ніде, але ці люди, які заправляють системою бронювання, системою ТЦК, СП і так далі, вони тупо не розуміють, що відбувається. Але якщо потрібно забронювати цирк, то вони тут як тут. Або якщо потрібно <laughs> забронювати Фавбет, то там не потрібно нікому йти в ТЦК, просто весь Фавбет визнають критичним підприємством і все нормально. А ВПК не є критичним підприємством. І виходить тепер, що 90% людей, які хотіли б працювати на військово-промисловий комплекс, робити якісь класні штуки для того, щоб допомагати хлопцям на фронті, вони не можуть цього робити і працювати на цих підприємствах, тому що вони не хочуть йти в ТЦК. І ми втрачаємо і цих людей, які не допомагають ВПК, вони просто сидять вдома, нічого не роблять, не йдуть ні в ТЦК, ні працюють на ВПК, просто просиджують вдома на диванчику штанці і, я не знаю, дивляться ютубчик або ще щось. Приблизно таку саму історію розповідає Роман Костенко в ефірі Радіо Свобода. Якщо ви не знаєте, хто це, це народний депутат України 9-го скликання, те, яке поточне, ветеран АТО, кіборг. І він каже приблизно те саме, що казав Вадим в ефірі Радіо НВ.
Проблемне питання. Є багато підприємств ОПК, В тому числі приватних, які мають державні контракти, які виготовляють дрони для армії, про які ми всі кажемо, ТСК, по яким ми також зробили. Але маючи державний контракт, там люди йдуть бронюватися, і їх відразу ж забирають і відправляють у війська. І військкоматам деяким все рівно, що вони там виготовляють дрони. І оце от таке вузьке бачення військкоматів, що в них одне завдання. І от просто забрати людину і відправити її в армію. А як ця людина там, які будуть туди озброєння приходити, там, будуть дрони чи не будуть, вони цього не бачать. І от немає того, хто б керував цією системою, це має бути уряд, який має сказати, оці компанії ми
В принципі, те, що я кажу, немає відповідальних. І дуже класно в усіх цих історіях, коли виходять народні депутати в ефір Радіо Свободи і кажуть, отут, отут все неправильно, треба поміняти. А хто це буде міняти? Мабуть, треба знайти якогось чувака, типа як я, який прийде, буде міняти. Тому що народний депутат, що він може зробити? Які в нього повноваження? Хіба він може створити законопроект? Народний депутат, ну не для цього ж його мамочка ростила, правильно? Не для того, щоб створювати законопроекти і якось керувати, вирулювати цими всіми системами. Так, в принципі, і живемо. Замкнуте коло. Хочеш забронюватися, йти в ТЦК. Хочеш вийти з ТЦК, приходь в ТЦК з бронюванням.